Усім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт супер шоколадного брауні з фісташкою. Це надзвичайно смачно, надзвичайно шоколадно, тому для всіх любителів шоколаду рекомендую від щирого серця. Робимо наше тісто на брауні. Змішуємо яйця, додаємо молоко, обов'язково тепле, трошки цукру та рослинну олію. Все дуже гарно перемішуємо вінчиком. Тепер будемо додавати сухі інгредієнти. Я змішала борошно, какао та розпушувач. Все гарно замішуємо. Також я беру шоколадку з фісташковою начинкою. Звісно, не дубайський шоколад, але присмак фісташки дає смачний. Та додаємо до нашого шоколадного тіста. Все гарно перемішуємо. Також я взяла фісташку, зараз буду чистити та нарізати не дуже дрібними шматочками. Це буде дуже класне поєднання солодкого та солених фісташок. Все переливаємо тісто у форму для випічки. Я взяла саме такої форми, ви беріть, яка вам зручніше. І зверху посипаю подрібненою фісташкою. Запікати я буду при 170 градусах приблизно 45 хвилин. Ну ось брауні вже готовий. Звісно, я не можу чекати, поки він повністю охолоне, хоча це бажано. Подивіться, яка краса, він повітряний, він всередині вологий і він супер-супер шоколадний.